Вітаю! Мене звати Сергій Кондрацький, я лікар-анестезіолог медичного центру «МедЛайф Стаціонар» та стоматологічних клінік «МедЛайф». Досвід роботи за спеціальністю двадцять один рік. Мої пацієнти – це діти та дорослі. Хочу поділитися з вами основними моментами роботи лікаря-анестезіолога. До операції я знайомлюсь з пацієнтом, оцінюю стан його здоров'я та за потреби проводжу підготовку до операції. Під час самої операції проводжу анестезію, слідкую за прохідністю і безпекою дихальних шляхів, проводжу штучну вентиляцію легень, підтримую на нормальному рівні життєво важливі показники, такі як артеріальний тиск, пульс, оксигенація та температура тіла пацієнта. Весь час під час анестезії знаходжусь біля пацієнта до відновлення захисних рефлексів і свідомості. В ранньому післяопераційному періоді контролюю життєво важливі показники організму, проводжу знеболення та за потреби призначаю симптоматичну терапію. Найважливішим в роботі лікаря-анестезіолога, на мою думку, є уважність до деталей, вміння брати на себе відповідальність за пацієнта і за наслідки анестезії, вміння працювати в команді, так як інтенсивна терапія – це, перш за все, злагоджена робота всієї команди, постійно вдосконалювати свої знання і навички, так як наука анестезіологія не стоїть на місці, з'являються нові методи анестезії, моніторингу пацієнта, нові лікарські засоби, нові методи лікування критичних станів. Бажаю вам лікуватись без болю і тривог, бережіть себе та своїх рідних.